Коли я чую, як хтось, байдуже з котрого боку, починає гупати себе у груди й доводити, що це наша земля, то відразу уявляю метелика-одноденку на гілці тисячолітньої каліфорнійської секвої. Присів він на неї весь такий сповнений планів на майбутнє і каже: «Моя секвоя». Секвоя, зрозуміло, у відповідь мовчить, не сперечається. Вона в темпоритмі свого секвойного існування навіть не встигає зауважити, що якийсь метелик цього ранку народився, привласнив її, ще трохи потріпався і під вечір склеїв крильця. Щоправда, метелика на секвої я особисто не бачив, не буду брехати. Бачив на, ев... на евкаліпті, у Бальбоа парку в Сан-Дієго. А взагалі з тою Каліфорнією є одна проблема. Важко просто взяти і щось про неї розповісти, бо слухач одразу вирішить, що це ви так вихваляєтеся. Чомусь людину, яка розказує про збирання грибів у лісі біля Житомирської траси, ніхто в хвалькуватості не запідозрить. А спробуйте завести. Сижу я, знаєте, якось на пляжі готелю Дель Коронадо, ну того, пам'ятаєте, де Мерлін Монро в ролі гарячої джазової штучки знімалася, і як на вас подивляться. Ну отож, хоч ви, може, свої давні каліфорнійські канікули зовсім з іншою метою згадали. Так от, в Сан-Дієго на нашу в міру культурну семиособову групу чекали всілякі милі сюрпризи. Наприклад, повели нас до якогось напіваматорського літературного клубу. І потрапили ми на їхнє заняття. Народ різномастий, але всі люблять писати, тому сходяться двічі на тиждень, щоб опановувати секрети творчого ремесла. Вибирають шляхом жеребкування тему з капелюха, і за півгодини кожен мусить нашкрябати якийсь текст на сторінку. Тоді зачитують і обговорюють. Ми теж взяли участь. І так мені цей метод припав до душі, що я його дотепер використовую. А тим часом, після занять, підходить до нас виразно старша за решту членів клубу пані. Так і так, каже, хотіла б запросити вас завтра до себе додому. Мушу, каже, написати роман про своє довге і заплутане життя. Заради того й відвідую ці уроки. Сподіваюся, каже, і ви мені щось мудре порадите. Ми їй, звичайно, на це ясно кажемо, ми би з радістю. Тільки завтра вихідний, і погода у вас тут на диво каліфорнійська. Нам би покупатися, позасмагати. А, тихенько додає вона, забула уточнити. Я ж в Лахої живу. Це така майже сільська місцина. У мене там вілла з виходом на океан. То на котру ми і хором ви нас завтра чекаєте? <clears throat> Бо ми такі, що понад усе любимо поговорити про літературу. Нам їсти не дай, хоч і це б не завадило, а дай поділитися з кимось секретами творчого ремесла.
Але це ще був не сюрприз. Сюрприз полягав у тому, що пані колишня фешн-дизайнерка і актуальна мільйонерка на пенсії багато років тому народилася в Раві Руській. Тож і нагодувала нас, і в океані викупала, і пісню українську заспівала, і по Сан-Дієго винайнятим бусом повозила. І тут можна повернутися до теми. Міста в Америці часто переходять одне в інше непомітно. Йдеш собі, йдеш вулицю якогось Кембриджа, а ти вже, виявляється, в Сомервіллі. І так само непомітно місто Сан-Дієго могло би переходити в місто Тіхуану. Але не переходить, бо між ними паркан, в сенсі державний і, перепрошую, цивілізаційний кордон. Натомість сама земля ідентична, і за її якістю та виглядом ніяк не відрізниш, де вона мексиканська, а де американська. Зате за якістю та виглядом того, що на цій землі стоїть, легко відрізниш, де діють американські закони, а де мексиканські. То щось подібне, гадаю, мусить статися і з нами. Закон про заборону комуністичної нечисті прийняли? Прийняли. Ось і подивимось, як він набере чинності. Де всілякі Леніни з Дзержинськими та супутніми їм Артемами позлітають з постаментів, там, відповідно, і діють українські закони. А отже, там і є, принаймні на якийсь час, Україна. А де ні, там ні. Дякую.